Всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі Onlink. Мене звати Павло. В сьогоднішньому відео хотів би познайомити вас з продукцією компанії Reolink. Хочу наголосити, що компанія Reolink займається системами відеоспостереження, котрі націлені на кінцевого користувача. Тобто в їх лінійки ви знайдете продукцію професійну, але вона переважно зроблена таким чином, щоб кінцевому користувачу було дуже легко її підключити. Тобто для монтажників, я думаю, що це відео ну, відносно може бути цікавим. В першу чергу це буде цікаво якраз для людини, котра хоче встановити систему відеоспостереження собі самостійно. Тут немає нічого складного. Сьогодні я хотів взяти на відеоогляд камеру Reolink Argus Eco. Це камера з вбудованими акумуляторами і плюс з додатковими фішками, котрі допомагають зекономити електроенергію і продовжити життя від акумуляторів на певний час. Плюс є можливість підключати навіть до сонячної панелі, що в принципі у реаліях, наприклад, якогось заміського будинку або якоїсь території, на якій немає постійного двісті двадцять, це реально дуже круто. Подивимось камеру, подивимось, що взагалі вона з себе представляє, комплектацію, підключимо до додатку, ну і в принципі подивимось, порівняємо якість вдень і вночі. Я вже зробив записи в себе вдома, як вона показує вдень, як вона показує вночі від акумулятора. Тобто я використовував тільки акумулятор. Давайте не буду забирати ваш час, подивимось комплектацію і підключимо. В комплектації з камерою, зрозуміло, йде сама відеокамера, йде кронштейн, котрий накручується до самої камери. Є антена, так як камера у нас підключається до Wi-Fi, зрозуміло, що є антена для покращення сигналу. Також йде е, дріт десь сантиметрів двадцять-тридцять для блоку живлення п'ять вольт. Є ось такий ремінь для фіксації цієї камери, щоб її було зручніше монтувати. Монтажний набір, кронштейн, котрий позаду кріпиться до самої відеокамери, тобто можна е, за допомогою ось цього ременя прикрутити е, цю пластину до, наприклад, стінки або до е, труби, зафіксувати, або на дереві. Потім прикрутити камеру ось таким чином. Тобто ось через ці розрізи у нас в, е, з'єднується з цим ременем. Ну і звісно, так як Reolink переважно б'є на е, саме роздрібні продажі, тобто робить свою продукцію максимально зручною і приємною для кінцевого користувача, йде ось така, такий набір інструкцій, наклейок і тому подібну інформацію. Тобто тут гарантійки, ну і всяке таке. Ось такі наклейки, аж п'ять штук. Е, тому можна обклеїти, наприклад, будинок, квартиру, офіс, і всі будуть знати, що ви користуєтесь продукцією Reolink.
Ну що ж, давайте тепер переходити до мобільного додатку, до підключення і розповім вам повні характеристики камери. Також хотів наголосити, що цю камеру дуже круто буде повісити, наприклад, якщо у вас фермерство і у вас є потреба підключати камеру, наприклад, і довгий час мати можливість резервного живлення, то за допомогою ось такого від, модему від компанії Zyxel, який працює від сім-карти і роздає Wi-Fi, можна підключити інтернет до камери, за допомогою ось такої сонячної панелі під'єднати камеру до мережі. Тобто, якщо у вас яскраве сонце, наприклад, на території, то камера буде абсолютно спокійно заряджатися від самої сонячної панелі, або знайти свій альтернативний метод підключення. Якщо у вас є, наприклад, якісь промислові сонячні панелі, теж можете підключити, так як, по суті, роз'єм стандартний, ну і потреба стандартна. Камера записує у якості Full ейч ді два мегапікселі з частотою п'ятнадцять кадрів в секунду. Це зроблено для того, щоб ви зекономили місце і на карті пам'яті, і зекономили е, заряд акумулятора, тобто, щоб надовше вистачило, щоб не так сильно навантажувати процесор. Також тут є виносний пір-сенсор, котрий дозволяє нам відчувати саме тепло людини, а не рух картинки, як це зроблено, наприклад, у камерах без пір-сенсору, без пір-елементу. Тобто тут датчик руху механічний, і це дійсно дуже круто, це зекономить нам час роботи, тобто вона довше пропрацює від акумуляторів, не буде реагувати до, на дощ, на сніг і буде собі е, реагувати тільки на присутність тепла, тобто щось, чогось теплого. Це людина, тварини, ну і тому подібне, якісь елементи. Тобто може нагрітися, наприклад, якась поверхня, якщо вона догріється до тридцяти шести там, і тому подібне, то тоді зреагує, ну тут зрозуміло. Також є е, можливість бачити на сто градусів, тобто об'єктив сто градусів, так само, як і пір-сенсор. Тобто ми розуміємо, що більше, ніж дев'яносто, більше, ніж прямий кут, це дуже круто. Також тут є можливість записувати всю цю інформацію на картку пам'яті, підтримує картки пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт, є е, перемикач включення і є кнопка Reset. Підтримує двосторонній зв'язок, тобто можна почути, що відбувається перед камерою, можна сказати щось, наприклад, і можна включити сирену, що теж дуже круто, тому що, наприклад, на якійсь виділеній території, наприклад, якщо це фермерство, сади, якщо це, наприклад, якась парковка, і у вас там світло з'являється не постійно, то, будь ласка, можна встановити таку камеру і злякати людину, якщо вона підходить і там не має права щось робити на території. Є, як я вже і казав, зрозуміло, підключення за допомогою Wi-Fi, потребує вона п'ять вольт, блок живлення два ампери, позаду є роз'єм, можна дуже зручно підключити сонячну панель.
Також тут іде підсвітка десять метрів. Мені її не вистачило, тому що я її тестив на третьому поверсі, але якщо вона буде встановлена в звичайному своєму режимі на висоті десь три-чотири метри, цього буде достатньо, щоб бачити, що відбувається перед самою відеокамерою. Для, наприклад, якогось офісу, або, наприклад, магазинчику, або, наприклад, якогось гаражу, цього прям дуже супер достатньо. Підключається до мобільного додатку, тобто без проблем конектиться. Що ми зараз і зробимо? Скачуємо додаток Reolink з Play Market або з App Store. Я це вже зробив. Тепер для того, щоб її додати, потрібно натиснути плюс, ну і увімкнути саму відеокамеру. Камера вмикається.
Welcome to Reolink.
Так.
Please install Reolink app and scan the Q R code on the camera.
Вона буде подавати е, звукові підсказки, тому переходимо одразу до налаштувань.
Willkommen bei Reolink. Bitte Reolink App installieren und den Q R-Code auf der Kamera scannen. Bienvenue à Reolink. Veuillez installer l'application Reolink et scanner le code Q R sur la caméra.
Вказуємо пароль нашого Wi-Fi.
Benvenuto a Reolink. Si prega di installare l'app Reolink e scansionare il codice Q R sulla telecamera.
Все. Таким чином я передав пароль від Wi-Fi на саму відеокамеру. Дуже зручно через кю ар-код. По суті, швидко, зручно і без проблем. Почув звук, так, натискаємо далі. Так. Все, камера пішла реєструватися, вводимо пароль. Я придумав той, що я хочу. І як тільки ви підв'яжете камеру під свою хмару, під себе, то вже її, зрозуміло, ніхто не зможе у вас забрати. Тобто ви будете знати пароль. Перший шаг – це створення саме особистого паролю. Далі. Так, є додаткові підсказки. Все, окей. Ну що ж, включаємо камеру. Камеру ми включили, бачимо, є можливість переключати е, якість. В мене за рахунок ламп є невелика, невеликі полоси. Як ви бачите, лампи у нас ось такі. До речі, бачите, як відпрацьовує камера, вона е, закриває яскраві, яскраві елементи, тобто відпрацьовує внутрішній ви ді ар, все, все окей. Тобто відпрацювала. Ну що ж, тепер переходимо у налаштування і швидко пройдемося спочатку давайте по робочому столу. Є можливість поставити на паузу, є можливість почути, що відбувається перед самою відеокамерою, є можливість включити сирену, зробити фото, зробити запис, переключити якість, е, також повернути картинку, можна щось сказати, можна щось сказати.
Тобто можемо сказати у саму відеокамеру, і це передасться людині перед камерою. Е, так, і є можливість е, відкрити запис. Тут є можливість вибору каналу, а у нас він один. Є можливість переключити, переключати день-ніч і включити саму картинку. В налаштуваннях. Бачимо, що є можливість пройтись по налаштуваннях камери, подивитися, що тут і як, які програмні забезпечення, оновити камеру. Далі Wi-Fi мережу обрати, подивитися картинку, поміняти якраз таки кількість герц. Поміняли, полос майже немає. Все, так взагалі нема. Все, тобто, бачите, від герцовки ламп теж залежить. Але на вулиці, зрозуміло, вона буде показувати супер. Можна поміняти якість, можна налаштувати якість. Можна включити тисячу вісімдесят, можна менше, можна більше, і можна включити і кращу якість. Це буде все впливати на ємкість акумуляторів. Тобто, якщо ви включите, чим більше ви будете включати, зрозуміло, трішки буде більше брати і акумулятор. Можна налаштувати яскравість, дату, включити, виключити водяний знак Reolink, тобто зникне сама напис Reolink. Маску можна налаштувати, тобто у нас буде закрито. Бачите, закрили квадратом. Все, прибрали. Супер. По е, такому дуже багато різноманітних покадрова зйомка може бути. Є можливість додати електронну пошту, включити, виключити пуш-сповіщення в додаток, е, запис е, налаштувати. Можна включити кількість секунд після руху, тобто ми можемо, наприклад, відбувся рух і ще якийсь час можемо тримати. До речі, дуже круто встановлювати такі камери на автомобілі і тому подібне. Наприклад, автомобіль зупинився, стоїть фура, і вам потрібно контролювати, що відбувається в самому, всередині кабіни. Дуже класно. Коли машина їде, вона заряджається, машина стала на, на якусь парковку, на кемпінг, будь ласка, камера записує. І є запис після руху. Є можливість налаштувати пір, чутливість, розклад, ну і взагалі вимкнути. І сирена. Сирена тут є двох варіантів. Або внутрішня сирена ось така, або свій,
Якщо у вас залишились питання, залишайте в коментарях.
або ось такий, просто ось таку зручну якусь заставку, можете голос, наприклад, свій записати, або лай собаки, або ще щось. Поділитися камерою.
Якщо у вас залишились питання, залишайте в коментарях.
Так, добре, вимкнемо. Поділитися камерою, покадрова зйомка проходили, додаткове, тут ми це теж пройшли, тобто тут можна дату, час встановити, змінити пароль, запис аудіо, відключити інфрачервоне світло, вимкнути і налаштувати. І статус індикації можна теж вимкнути, бо тут блимає зараз синій індикатор.
Фу, дуже швидко пройшовся по додатку. Якщо вам цікаво, то ми окремо запишемо відео по додатку прям більш детально. Хочу сказати, що запис ви можете вести на саму відеокамеру, на відеореєстратор і, наприклад, у хмару. Тобто можете обрати для себе зручний спосіб. Хмара тут е, є безкоштовною і є платна, тобто тут дивлячись від пакету, який ви обираєте. І кому цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, додатково розповімо про хмару, про всі додаткові налаштування цієї хмари і які функції тут присутні. Ну і бокова меню саме самого додатку. Тобто тут є магазин, реєстрація продукту і там додаткові центр підтримки, можна написати на Reolink і тому подібне. Я хочу, е, мабуть, зараз трішки розповісти про сам Reolink. Тобто, в принципі, я дуже багато камер от саме такого типу, тобто для бі ту сі ринку, для кінцевого користувача перетримав в руках, перевстановлювали ми. І хочу сказати, що на даний час, мені здається, компанія Reolink, вона не була сильно відома на нашому ринку, але мені здається, згодом вона почне завойовувати ринок, тому що дуже зручна, дуже прикольна, коштує не більше сімдесят-вісімдесят доларів, має вбудовані акумулятори, причому у лінійки Reolink є велика кількість різноманітних камер, і якщо ви зараз, наприклад, обираєте для себе продукцію якусь автономну, тобто ви розумієте, що буде і автономна, і не автономна, то це дуже прикольно. Плюс, в принципі, навіть якщо у вас за міський будинок ви не хочете встановлювати безперебійний блок живлення, то встановити ось таку дві-три камери – це достатньо непогано, і цінник, по суті, він конкурує з конкурентами Reolink. Це можуть бути iMOW, EZVIZ продукція, тобто да, Hikvision, і можуть бути більш якісь такі вже китайські бренди, замовлені з AliExpress, але ми туди зараз не погружаємось, там це окрема ланка і там є свої ризики, що не все може приїхати працюючим. Ми брали на тест, у нас є на тесті Speedom з AliExpress, він пропрацював десь місяць, зараз почалися якісь проблеми з самим додатком, тобто він не, або не продовжується ліцензія цього додатку, не знаю. Тобто камера у нас по суті працює, але ми не можемо користуватися мобільним додатком лише всередині мережі через веб-браузер. Ну, це біда. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Обов'язково пишіть в коментарях, наскільки вам цікава така камера. Камера на акумуляторах може працювати як постійно з блоком живлення, так і з акумулятором. По суті, камера і павербанк два в одному. Де її можна використовувати, дуже цікава ваша думка. Ми обов'язково перечитуємо всі коментарі, відповідаємо, може не одразу, але намагаємось одразу відповісти на всі коментарі. І також прошу вас підписуйтесь на наш YouTube канал. Нам це необхідно, щоб набрати більше підписників і щоб більше розповідати про такі камери людям, тому що чим більше у нас підписників, тим більше відео буде підніматися в пошуках. Всім дякую, гарного дня і мирного неба. Всім пока!